Вітаю вас, друзі, на каналі Веселі Ігри. З вами Червона кулька Супергерой. Ми розпочинаємо нашу гру. Нагадаємо вам нашу місію. Ми боремося разом з кулькою супергероєм проти чорних квадратів, які намагаються захопити нашу планету і зробити з нею щось недобре. Тому збираємося разом і вирушаємо в нашу подорож. Натискаємо Play. Друзі, ми на восьмому рівні. Розпочинаємо нашу пригоду. Вперед! Традиційно проводимо зарядку. 1, 2, 3. Так, голова нам не крутиться. Все добре, усмішка на лиці. Вперед до нових перемог. Так, зірочка. Так. Так, що у нас тут таке? Прірва. Прірва. Так. Бачу рогатий чорний квадрат десь там появляється на горизонті. І перед нами отака рампа. Такий шлагбаум. Ми маємо, я так зрозумів, його штовхнути. А ну. От. Ой, все, супер. Так. Але чорний квадрат, певно, зараз звільниться. А ну. О, чорний квадрат біжить! Рогатий чорний квадрат! А, на чорний квадрат ще раз два! Є! Ми за одним разом чорного квадрата нейтралізували. Супер, зірочку забираємо. Ох, чорний квадрат, який був підступний. Ще одна прірва, друзі. Ага, ми маємо виконати стрибок. Але там... Дивіться, друзі, який там вузький. Дуже, дуже там мало простору. Якщо ми не розрахуємо правильно наш стрибок, ми можемо впасти в прірву. Ну, друзі, побажайте успіху червоній кульці вперед. Так. Ой, супер. Тримаємо рівновагу, друзі, як ми минулого разу вчилися на мості. І... А, чорний квадрат! Зразу ми чорного квадрата нейтралізували. Супер. Супер, поки що все йде непогано. Розганяємося, стрибаємо. Ой, що у нас тут таке? Я ще такого не зустрічав. Ви не підкажете, що це за конструкція? Що це за інструмент оцей? Такий з каменем і з рукояткою. Я думаю, це молот, друзі. Ні, це не молот Тора, звичайно, але це такий молот. Я думаю, ми чорного квадрата маємо Перемогти ним. Ага, от штовхаємо. А, чорного. Дивіться, як ми, друзі, чорного квадрата зробили. Але ні, ми пустили собі. Тепер нам треба чорного. Треба нам тепер уникати молота, друзі, бо інакше той молот нас перемелить, як того чорного квадрата, як і олів'є з нас зробить. Оп, оп. Ой, полетіли ми на небеса, друзі. То капець. Пробуємо знову, друзі. Того разу ми не будемо молота чіпати. На тобі чорний квадрат. Так, рівновагу, друзі, рівновагу. Ще раз рівновагу. Так. Віз нас чекає дерев'яний автомобіль. Ага, ми його маємо пхати. Будемо пхати. Дерев'яний ящик. Ага, нам потрібно поставити на цей віз дерев'яний ящик. Зрозуміло, друзі. Зрозуміло всю логіку подій. Але як ми його поставимо? Ох, які я трюки виробляю. Дивіться, оп, йой-йой-йой. Вона маєш супер. О, ми зробили наше завдання. І вперед, друзі, давай, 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 давай. Побух! Є. Ми перемістили через оцей камінь, друзі, дерев'яний ящик. Ну і що, куди ми його далі тягнемо? Ого, млин! Дивіться, друзі, який млин! Який гарний млин. А, ми маємо зірку забрати, певно. Ага, і вистрибнути, друзі. Вистрибнути, друзі, на пагорб. А, ні-ні-ні. А, ух, нічого собі. То ми можемо стрибувати на оцей млин. На його лопасті. Це лопасті, друзі, називаються. Ну, як у вітряка лопасті, а тут, певно, на млині теж лопасті. То що, друзі, ми що, пройшли вже рівень чи що? Так, друзі, ой! Куда ти спішиш? Куда ти спішиш? Диви, який чорний квадрат злосний! Диви, який чорний злосний квадрат! Друзі! Дивіться, який злосний чорний квадрат. Але чорний квадрат. Добре, друзі. Попереду ще один рівень. Дякую вам за перегляди, за коментарі ваші. Сподіваюся, ми вам подобаємося. До нових зустрічей і підтримуйте нас лайком та коментарями. Гарного вам дня, друзі!